Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Ultra Premier Cup. Це турнір, який проходитиме в Ультралізі і в якому дозволені усі покемони, окрім легендарних, міфічних та ультразвірів. Це цікавий турнір, тому що в ньому немає саме цих коштовних покемонів для прокачки, тому буде цікаво, як гратимуть гравці без усіляких Гіратін та Пуфіні та Реджистілів. Тож у цьому відео ми з вами подивимось топ-5 команд, які я обрав для цього турніру. Поїхали! І перша команда, яку ми подивимось, це команда Shadow Walrein, Swampert та Talonflame. Дивитись команди ми будемо за допомогою інструменту Team Builder на сайті pvpoke.com. Як працювати із цим інструментом, в мене є окреме відео. Тож, подивимось, як грає ця команда. Ми бачимо оцінки плюс-мінус непогані, B, C, B, B, тобто ця команда не є якоюсь слабкою та не має багато проблем. Ми бачимо, як ця команда грає проти топ-мети. Мабуть, найбільшими проблемами для нас можуть бути файтери в ліді. Walrein, як ми знаємо, може програвати файтерам, але тут в нас є Swampert як Safe Switch, і проти цих файтерів Swampert може бути дуже непоганим свічем. Якщо навіть міняємось на Свомперта, то у нас вже є перевага по енергії, і Talonflame — це наш closer. І ми бачимо, що мабуть, проти Сьорфіча буде важко, враховуючи його Leaf Blade и, але проти усіх файтерів та покемонів, з якими важко грає Walrein, Swampert і Talonflame має справлятись. Найбільшими проблемами можуть стати Грідент, Політод, Краділі та Порігон Зі. Мабуть, Краділі виглядає найбільш такою проблемною опцією, але мені здається, що проти цих покемонів Walrein має стояти в ліді, має відбирати щит або перевагу у виборі наступного покемона, і це допоможе виграти бій. Так що я рекомендую зробити цю пачку. До речі, ці три покемона, на них були Community Day, і не має бути жодних проблем, щоб їх викачати. Наша друга команда Trevenant, Shadow Drapion, Shadow Machamp.
Подивимося, як грає ця команда. Тревенант тут буде лідом, а Shadow Drapion safe switch ом. Ми бачимо оцінки B, D, A, B. D, враховуючи те, що в нас два Shadow покемони, тому в нас низький bulk команди, але я думаю, це не буде особливою проблемою. І ми бачимо оцінку проти усієї мети турніру. Мабуть, найбільші проблеми можуть бути проти Драгонайта. Тут ми бачимо 3 нулі. Мабуть, проти Обстагуна із Крафтів, файтерів Dark. Але може, проти Скарморі. Мені здається, тут треба мати таку стратегію, що ми стоїмо Тревенантом в ліді і змінюємось тільки, якщо ми бачимо якогось Обстагуна, Мендібаза чи, ну, будь-якого літаючого покемона або Даркового. Ми змінюємось на Shadow Drapion і намагаємося вирвати якусь перевагу. Подивимося, які в нас ще є проблеми, можливо. Це знову таки літаючі покемони, Dragonite, Skarmory, Honchkrow, Gliscor. Так, проти них і Мачампу має бути трошки проблемно, і Тревенанту. Але ми бачимо, що Shadow Drapion не має жодного важкого програшу. Shadow Drapion тут на атаках Poison Sting, Crunch та Aqua Tail. Тож я вважаю, що якщо у вас є XL цукерки, на Shadow Drapion обов'язково зробіть. Якщо ні, то дуже раджу якомога більше фармити XL цукерок на Shadow Drapion та, можливо, в наступного сезону нарешті його доробити і пограти. Дуже сильний switch Ультралізі, особливо у цьому турнірі. Ось дуже гарний покемон і дуже гарна команда для нього, аби посилити. Третя команда Shadow Dragonite, Самурот та Nidoqueen. Подивимось, як PvPoke оцінює нашу команду. Ми бачимо оцінки B, D, B, B. Знову в нас просідає bulk, але всі інші оцінки плюс-мінус нормальні. Подивимось, як ми граємо проти усієї мети. Немає тут великих проблем. Проблеми можуть бути тут в ліді проти Валрейна. Ми беремо Shadow Dragonite в лід, звичайно. Проти Валрейна. Ну, в даному випадку, я думаю, що в нас Самурот буде Safe Switch. І ми дивимося інші проблемні матчапи. Тут у нас Галейд, Дріфблім, Джелісент, Стілікс, Валрейн, Альтарія. Альтарію, я думаю, ми виграємо. Алола Сенслеш може бути дуже проблемним, так. Ну, я думаю, в будь-якому випадку наша тактика, якщо ми зустрічаємо, наприклад, Валрейна чи якогось Алола Сенслеша, то ми змінюємось на Самурота. Якщо ми зустрічаємо якогось стального покемона, наприклад, як Steelix або Galarian Stunfisk, або якийсь інший сталевий покемон, то ми кидаємо Superpower і вже тоді міняємось на Самурота. Самурот дуже класний safe switch, і навіть проти своїх основних контрів він може виграти завдяки тому, що він швидко набирає свої charge атаки, Hydro Cannon та Mega Horn на fast атаці Fury Cutter і Нідоквін, наш closer, яка, особливо якщо Shadow Нідоквін, може вже, коли нема щитів, завдяки дебафам від Poison Fang та дуже сильного дамагу від Earth Power закрити матч у нашу користь. Наступна команда, яку ми подивимось, це буде команда Galarian Stunfisk, Kommo-o та Shadow Dragonite. Ця команда вже трошечки, як би так мовити, коштовна, аніж інші, хоча інші теж були коштовними. Тут у нас є і Stunfisk, якого треба качати у 50 рівень, і Kommo-o, якого важко, по-перше, знайти, а по-друге, ще й викачати. І давайте подивимось, що нам скаже PvPoke. Оцінки B, C, B, B вже краще по балку, та інші оцінки, можна сказати, непогані. Подивимось, як ми граємо проти усієї мети. Тут ми беремо галарського Станфіска в lead. Комо-О, мабуть, що в нас буде Safe Switch і Shadow Dragonite на завершення. Тобто ми бачимо, немає особливо якихось великих проблем. Може бути якось Walrein проблемним, але я думаю, якщо ми зустрічаємо в ліді Свомперта чи якогось файтера, ми змінюємось на Комо-О, набираємо швидко енергію. Якщо проти нас виходить, наприклад, Walrein, ми вже маємо майже заряджений Close Combat, і він може просто не дожити. Подивимося, які в нас можуть бути інші проблемні матчапи. Снізлер, Рунерігус, Галейт, Беартік. Цікаво, Беартік на Чармі чи на, мабуть, ще на Powder Snow. Тревенант може бути якоюсь проблемою, але я думаю, що Great Ліга нам нагадає, що matchup Тревенанта проти Станфіска, він такий 50 на 50. Праймейп може бути проблемою, можуть бути чармери проблемою, але мені здається, що якщо ми не потрапимо на Double Charm, то тактика випустити Комо, виманити якогось або чармера, або якусь взагалі контру для нашого Shadow Dragonite, і потім вже закрити цей matchup завдяки Shadow Dragonite. Це, до речі, одна із поширених тактик у PvP, коли ти змінюєшся на одного покемона, аби виманити контру, і потім в тебе є другий такий самий покемон, який вже може виграти цей бій, тому що у суперника більше нема контр під такого типу покемона. Тож команда Galarian Stunfisk, Kommo-o та Shadow Dragonite. І остання команда, яку ми сьогодні подивимось, вона мені найбільше подобається, це команда Cofagrigus, Dubwool та Mandibuzz. Дуже цікава команда. Я не буду казати про те, що, наприклад, на Кофагрігуса нещодавно був івент. Усіх цих покемонів треба качати у 50 рівень. Так. Але Кофагрігуса і Мендібази, я думаю, вже не є проблеми викачати. Дабвула важко, звичайно, тому що їх давно не було у спавні, але в мене майже вже докачаний, тому, може, я їм і пограю.
But if this brings you just a little closer
Подивимось, що нам показує PvPoke. Одразу ми бачимо CAAA.
to those men who are going into the hottest spots,
По кавереджу ми просідаємо трошки, але подивіться, подивіться на ці оцінки. Triple A.
I hope that it will help you to do a better job.
Неймовірно. Дивимось проти мети, як ми граємо. Небагато хрестиків, може половина. Ну і ми бачимо найбільші проблеми, як мені здається, це даркові покемони. Амбріон, Мендібас, мабуть, Скрафті. Але найкраще тут в тому, що якщо ми потрапляємо Кофагрігусом на Дарка, ми змінюємося на Дабвула.
Better job.
І Дабвул своїми даблкіками та швидкими бодіслемами все стає недосяжним для будь-якої контри, на яку зміниться суперник. При цьому Кофагрігус може залишатися в ліді майже проти будь-якого іншого покемона і дуже себе гарно почувати. Мабуть, ну тут ми бачимо такі, які можуть бути проблеми Talonflame, але мені здається, що ми там стоїмо в ліді та якось забираємо щит, або потім фармимо, або кидаємо один бодіслем і забиваємо. Які ще можуть бути проблеми? Отут ми бачимо начебто багато вразливостей, так? Але давайте подивимось. Talonflame ми поговорили. Alola Ninetales, ну, можливо, з Мендібаза будуть проблеми, але Кофагрігус може проти нього грати. Краділі проти нього теж може грати і Кофагрігус, і Дабвул, усі інші.
I hope that it will help you to do a better job.
Кофагрігус, Кофагрігус. Алола Мак, ну ми знову міняємося на Дабвула. Тут ми бачимо, з'являються такі покемони, як Майлотік, Алола Голем та Галаріан Візінг.
Чудово. Ну, може, Віглітаф буде проблемою, так? Зрештою, мені здається, що ці всі оцінки, вони недостатньо важливі, тому що все вирішується насправді у бою між двома людинами. І Кофагрігус в ліді, мені здається, це один з кращих варіантів у цьому турнірі. Я, може, нарешті докачаю свого Кофагрігуса, нарешті достатньо XL цукерок, багато XL цукерок і на Мендібаза, і на Дабвула. Якщо ще було б багато Стардасту, було б краще. Ось така команда із 5, ось такий огляд Ultra Premier Cup та взагалі покемонів, які в ньому грають. Дуже ще є багато цікавих покемонів у цьому турнірі. Там був і Стілікс, і хто у нас ще там був у меті, і Обстагуни, усілякі файтери, Гальванчула, Блейзікен навіть, Драгалджі, Тентакруель, Poison Type покемони. Раджу, якщо у вас є достатньо Стардасту та XL цукерок, зробити собі когось цікавого для Ультраліги і пограти. Дуже цікаво, мені здається, буде ця мета. Мета Прем'єр, Ультра Прем'єр та Ультра Прем'єр Класік завжди цікава, завжди сильна. І я раджу вам пограти, тому що, ну, взагалі-то нічого буде грати більше на цьому тижні, окрім Ультра Прем'єр та Ультра Open. Але Ультра Прем'єр виглядає доволі цікавим. Тож грайте, а також дивіться інші відео на моєму каналі, і буде ще більше відео. Тож, дякую за перегляд.